Добрий день, любі українці! Вітаю вас со святом! З Днем Незалежності України! З Днем Незалежності України! Слава Україні! Героям слава! Бажаю вам щастя, добра і всього самого, самого найкращого. Зараз для моїх любимых українців звучить пісня. А на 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 на. Дились ми в Україні, в лісі на Буковині, та та Волині, красивих Карпати в Криму. Тож рідний мій любий краю, тож хто ж мене запитає, то ж таке скажи, Україна, я кажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Світ солов'я, світок сади, Чорне море, Донбас, полонина, єдина сім'я, сестри ми і брати, за тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. А на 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 на. Україна — це наша мова, що заря палаюче слово. Це трьох такі, це чесно, це які такі чарівні. А в першу чергу це люди, я чи за мрія не був би, дівчина, що вірно кохає, народ, що співає пісні.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. У цвіт солов'я, цвітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Рідна сім'я, сестри ми і брати, тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. На-на-на-на-на. Еще раз вітаю. А, на-на-на-на. А, на-на-на-на. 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 Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Світ солов'я, квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Україна сім'я, сестри ми і брати, тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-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 на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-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 на. Родина, сім'я, сестри ми і брати, з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вітаю всіх со святом! Бажаю мирного неба над головой і скорейшей нашей перемоги.